Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо сімдесят сьомий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось цей сімдесят сьомий рядочок. В принципі, він ну, майже повністю ідентичний шістдесят п'ятому. Ну, але для того, щоб вас не плутати і не було ніяких зайвих складнощів, буду записувати і далі по рядках, щоб ви змогли виконати всю роботу покроково, не заплутуючись. <clears throat> Починається рапорт з трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків зі спільною верхівкою, стовпчики з одним накидом, рельєфні опуклі зі спільною верхівкою, навколо трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі і два рельєфні опуклі лицьові стовпчики навколо стовпчиків попереднього ряду і один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо повітряної петлі попереднього ряду. Повітряна петля. І далі це все симетрично в'яжемо в зворотньому порядку. Стовпчик рельєфний опуклий лицьовий навколо повітряної петлі попереднього ряду, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох рельєфних лицьових стовпчиків опуклих з одним накидом, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду з одним накидом і дві повітряні петлі. Все, це один рапорт, який складається з двадцяти чотирьох петель і повторюється чотирнадцять разів. Давайте це виконаємо.
Can we say to Elmas that look, we have this one million already, so let's get, let's allow this client uh, trading immediately, and we will send you this one million later today in, in bulk.
Ось у нас закінчений сімдесят шостий рядок. Зараз ми починаємо в'язання сімдесят сьомого рядка ажурного джемперу Еїр. Як завжди, з трьох петель повітряних підйому. Так, Робимо накид і в'яжемо три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо ось цих трьох стовпчиків, цього, цього і ось цього попереднього ряду. Оце у нас ланцюжки повітряних петель підйому, ми це не враховуємо. Тобто перший стовпчик у нас буде, бачите, ну, на два стовпчика раніше, ніж а, ланцюжок. Так, робимо полуторні стовпчики, пров'язуючи лише накиди навколо тих стовпчиків, які я показала. А це ланцюжок, ми його пропускаємо з повітряних петель підйому і навколо третього. Ось, бачите, зробили полуторні стовпчики. І тепер пров'язуємо всі чотири петлі однією, для того, щоб отримати спільну верхівку. Ось. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних, двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Накид і ось навколо цієї повітряної петлі попереднього ряду ми теж в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Ось таким чином. Повітряна петля. І от після повітряної петлі ми будемо в'язати в зворотньому напрямку. Тобто продовжувати в'язати сюди, але порядок у нас буде зворотній. А, так, тут у нас рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом в, навколо повітряної петлі. Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Ось, бачите?
Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все, це кінець рапорту. Далі у нас знов буде е, верхівка, е, три рельєфних опуклих лицьових стовпчиків зі спільною верхівкою. Ось навколо цього, цього і ось цього. Цей рапорт потрібно повторити ще тринадцять разів. Так, ось всі чотирнадцять рапортів, двадцять чотири. двадцять чотири рапорти сімдесят сьомого рядка ажурного джемперу Еїр виконані. Ну, тут треба уважненько, щоб були всі арочки, що потрібні, щоб рапорт був симетричний, щоб всі лінії не порушувались. Тому перевіряйте, коли в'яжете. Так, ми маємо закрити тепер сімдесят сьомий рядок. Ми знаходимо верхню петлю спільної верхівки першої, яку ми пров'язували, і в цю спільну петлю вводимо гачок і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. сімдесят сьомий рядок ажурного джемперу Еїр завершений. Ось такий вигляд має візерунок там, де у нас відбувається процес. Ну, а отак воно виглядає загалом. Всім гарного дня, бережіть себе, до побачення!